Добрый вечер.
Комендантську годину знаєте?
Знаю, да. И, э, вы давайте представимся.
На чому порушите?
Я
Давайте.
Серйозно, блін, а?
кто я, кто, кто я людина?
Давайте. Давай.
Документи, будь ласка, ваші. <clears throat> Зараз комендантська година, військовий стан.
Э,
Ми знаходимося на посту.
я,
І, будь ласка, з транспортного засобу.
я людина.
Вийдіть.
Ви визнаєте?
Ви людина, ви громадянин. Будь ласка, представте ваші документи.
Я не громадянин.
Має повне право з вас потребувати документи. Ви зобов'язані їх мати представити. Це перше.
Так.
Спочатку задамо ми питання, потім ви. Без питань, ми готові на діалог. Але, будьте добрі, ви мене чуєте?
Чую.
Покажіть, ким ви є документи. Добре?
Е, будь ласка, я суб'єкт міжнародного права, відповідно.
Зараз. Ви маєте документ з собою, паспорт громадянина України чи ні?
Ні.
А ви знаєте, що в воєнне время ви повинні його мати з собою цілодобово? Суб'єкт міжнародного права. Давайте, міжнародне це сильно високий космос. Зараз військовий стан в країні. Ви порушите комендантську годину.
Давайте успокоїмося.
Ви зобов'язані мати з собою документ, посвідчуючий вашу особу. Ви це знаєте, да чи ні?
Е, Я не особа.
Так чи ні?
Я не особа.
Ви <clears throat> не особа, а документи, посвідчуючи вашу особу, повинен бути з вами.
Ні.
Ви це знаєте, так чи ні?
Особа до мене не має значення.
Відповідь так чи ні? Я говорю ще раз, відповідь можете дати так чи ні?
Ні.
Ви це знаєте чи не знаєте?
Я знаю, що ви маєте право або поліція вимагати лише осіб. Може, ви зовемо поліцію, щоб розберете?
Я ще раз вам кажу. Ви маєте документ, посвідчуючи вашу особу, особистість, особу, ким ви являєтесь.
Ну я ж не особа.
Ви громадянин України.
Ні.
Ви не громадянин України.
Ні.
Ви громадянин якої країни?
Я людина.
Кажу, громадянин якої країни ви?
Ну я не громадянин, я людина.
Ви не громадянин.
Я маю іншу правосуб'єктність.
Тобто ви не маєте громадянства.
Ні.
Бомж?
Не бомж, ні. Я, люд...
А хто ви?
я людина. Ви визнаєте мене людиною?
Я ще раз кажу.
Шосту статтю декларації.
Ви повинні мати з собою документ. Ви його маєте?
Я не маю документів.
Ви можете його представити?
Ви визнаєте мій статус людини?
Ви мене не чуєте. Питання я вам задаю.
Я вас...
Спочатку задам вам питання, яке ви зобов'язані мати з собою документ. Ви маєте з собою документ, який посвідчує вашу особу?
Ні, не маю.
Не маєте. Ніякого взагалі.
Ні, ні.
Будь ласка, поставте ваш транспортний засіб.
Ви компетентні?
Достаньте, що маєте цінного з кишень. Будь ласка, поставте ваш транспортний засіб.
При поліції. При, при поліції.
Інакше я буду змушений застосувати міри фізичного впливу до вас. От припаркуйте ваш транспортний засіб.
Это, я, я вам не рек...
Визивай автопатруль.
По патруль, будь ласка, да. Щоб ми...
Визивай автопатруль. <clears throat> Значить, тоді, конечно, щас, блядь.
Визовіть слідчо-оперативну групу.
Може тобі ще генпрокурора сюди визвати, шановний.
Слідчо-оперативну, будь ласка.
Я ще раз говорю, можемо слідчо-оперативну групу, блін, з генпрокурором викликати.
Де...
Да?
Що сьогодні, Вітя, да?
Да.
Слідчо-оперативну, будь ласка, которая е, компетентна задавати питання людині.
Я ще раз вам кажу. Ви, а тобто я некомпетентен, будучи на посту, ні, перше я вас питаю.
Я, не, я ж у вас питаю.
Ви не маєте ні документа, нічого, або навіть маючи, відмовляєтесь його предоставляти. Значить, тоді вас будуть оглядати в іншому місці.
Я забороняю себе вважати фізичною особою, що ви намагаєтесь зробити.
Мені пофіг на самом деле. Чесно сказати, забороняєте, ви не забороняєте, ви порушник, ви порушите комендантський стан.
Представтесь, будь ласка.
Ще раз говорю, ви, вибачте мене, я особа, яка вповноважена вас запитувати документ.
Ви хто? Ви хто? Ви хто? Да.
В комендантську особа, конечно, як же наше?
Визнаєте міжнародні договори? Так. Все, отлично.
Конечно.
Шестая стаття Декларації прав людини.
І що дальше?
Кожна має людина, де б вона не була.
Да. А ви знаєте, що є воєнний стан, є обмеження згідно воєнного стану. Чи ви цього не знаєте?
По-перше, нема його, да.
А?
По-перше, нема, воєнного нема.
Нема воєнного стану в країні.
По-друге, конечно, да.
Серйозно? Да, ви не читаєте законопроекти президента.
А президент — це особа.
А? Президент – це вповноважена особа.
Да.
Да?
Правильно, да.
Вибрана народом, так?
Хто підчиняється?
І в нього є що? Президент – це посада. А посадова особа що має право? Видавати укази, які зобов'язані, ви зобов'язані їх виконувати.
Людині? Я людина, я не зобов'язаний.
Ви не зобов'язані виконувати, так?
Ні. Ні. Де таке є? В Конституції прочитаємо?
Тобто будь-який закон, будь-який закон до вас, він не стосується. Я правильно розумію?
Конечно.
Умніка решив включити. Питань нема.
Давайте в Конституции почитаем.
Я без різких рухів вас прошу.
Договорились, без резких.
Я ще раз кажу, от зараз без, без різких рухів, ручки, будь ласка, тримайте біля себе.
По...
Потім все остальне.
Стоп.
Я, я вас не оглянув, я вас не оглянув.
Вы можете за мной наблюдать? Не огляду.
Ви документ не представили.
Я достаю Конституцию.
Будь ласка, не рухаємося для того, щоб я до вас не застосовував заходи фізичного впливу, а також вогнепальну зброю, в разі, якщо я буду бачити загрозу для себе, для оточуючих. Ви мене зрозуміли?
Вы с автоматом и можете за мной наблюдать. Правильно?
От я спостерігаю, не робіть різких рухів, тому що зараз не потрібно, ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні, приїде автопатруль, вони вас оглянуть, да, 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 звичайно.
Давайте. Хорошо, медленно. А, ну хорошо, ждем тогда. Пол- э, слідчо-оперативну группу вызываете?
Я?
Да. Нет? Ну тогда я вызываю.
Звичайно, ні. Ви зараз постоїте, а потім далі будете робити діло. Будь ласка, зараз без різких рухів, станьте собі, постійте. Ми з вами можемо поговорити про гуманітарне право, про всі умні вещи.
Про
Питань нема, про високі матерії. Вопросов нету. Як вас звати? Як до вас звертатися?
Микола мене звати.
А?
Микола.
Мене звати Олексій.
Да. <clears throat> Ми з вами ще не знайомі, не знайомі. Ну,
Я ще раз кажу, ви представились Миколою, я представився Олексієм.
да.
Тобто ми можемо друг до друга, звичайно, ми можемо один до одного звертатись по імені.
Олексій, а посвідчення є? Да.
Я так вважаю. По крайній мірі, я, я вам кажу ще раз, ви можете до мене звертатись по ім'ю.
А посада є у вас?
І я вважаю, що я можу мінімум до вас по ім'ю звертатися. Звичайно, є, все в мене є. Але ви дивіться.
Пред'явите?
Баш на баш.
А?
Баш на баш. Делаем?
Ні, не договорились.
Ну, бачите.
Визнаєте правосуб'єктність? А тоді?
Ну, бачите, от ви, ви не маєте права в мене требувати. Ви порушник, в першу чергу.
Як це я не маю?
От так само, як маєте, тільки навпаки не маєте. Ви порушник, в першу чергу.
Ви зобов'язані діяти.
Я не знаю, хто ви що. І я зобов'язаний.
Ви посадова особа? Да, посадова, конечно.
Ви так вважаєте? А на основі чого?
Конституція.
На основі чого ви?
Е, дев'ятнадцята стаття Конституції.
Ви вважаєте? На основі чого ви вважаєте, що я вам зобов'язаний?
Конституцію.
Особисто вам.
Ви присягали Конституцію виконувати?
Кому? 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 І ви ж, ну, ви ніхто являєтесь, ви навіть не можете документ представити.
Як це ніхто?
Ну, так само, як хто, то тільки ніхто. Ну, ви кажете, мене немає, я не громадянин. А хто ви? Кроме того, що ви людина, та питань нема, ваші людські якості.
Е, правосуб'єктність, не то, що, как би, ну, ну, якщо правосуб'єктність людини визнаєте, тоді ви до людини не маєте ніяких претензій.
Да, ладно. І? І чим ви можете от мені от... Я, якщо, якщо, але я маю претензії, ви, ви порушуєте комендантську годину.
Які? Як до людини. Це для людини чи для кого?
Ну ви жива людина, чи ви так, істота, якась там, як стовпчик, там навіть не істота, а якийсь предмет, ні?
Людина в статусі людини. Людина в статусі людина.
Ви людина в статусі людини, правильно.
Да.
Але ви маєте мати,
А ви особа, уповноважена на виконання зобов'язань.
правильно. А ви зобов'язані виконувати воєнний стан.
Які?
Ті моменти, які потребуються від цих громадян України, або не України, або інших громадян. Людина є громадянином будь-якої країни.
Це вважається, так же?
А як же?
Вважається.
Ну а як інакше?
Вважається, але не стверджується.
<clears throat> Е, секундочку.
Так ви стверджуєте, що я особа, чи вважаєте?
Е, дивіться сюди. Я, я не буду з вами.
Доброго дня.
Їдьте додому, туди, ви там живете.
Спасибо.
Він не, він не буде. Ти знаєш це?
Все. Да.
Чудика?
Да.
Ви проживаєте там?
Да, благодарю вас.
Да, прямуйте додому.
Прямуйте туди.
Всего хорошего.
Всього хорошого. Такі забили на
Сам делаю.
Там
Трубогибом, да, варю аргоном, делаю это. Это моя работа.
І наскільки хватає?
Ну, э, десять тысяч это заказ на тридцать пять километров дальности. Вот. Р- Передний привод зимой не скользит.
Та ні, братан, це зараз.
Нет, все хорошо. Все, большое спасибо.
Прямо.
Всего хорошего.
Добре, все хорошо.